Насправді більшість інженерних споруд була зроблена Азовом в вересні дві тисячі чотирнадцятого року. Після перемир'я першого Мінського, п'ятого вересня, якщо пам'ять не зраджує, нас попросили їх залишити, відступити до Маріуполя. Більшість позицій обладнана досить якісно інженерно. Ми їх поглиблюємо, розширюємо. В фортифікаційному плані тут все більш-менш добре. Ну, треба розуміти, що сама по собі фортифікація не стріляє і вона сама по собі всього-навсього мертва конструкція. Для того, щоб утримувати фортифікаційну лінію, потрібна артилерія, бронетехніка, потрібні засоби підсилення, собственно кажучи. І все ж таки сучасні війни маневрові. Так, це така собі лінія опору, але вона не грає ключових позицій. Азов – це все-таки підрозділ, який зараз вже має свою важку бронетехніку і артилерію, але все-таки її однозначно недостатньо для того, щоб утримувати лінію. Командування повинно тримати артилерійські резерви, та повинно мати бронетанкові резерви для того, щоб запобігти майбутньому наступу.